День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину. Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні, про щастя мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернена молитва мами. З давніх давен вишита сорочка вважається оберегом, є символом краси, здоров'я, щасливої долі, родової пам'яті, святості та любові. Вишита сорочка є національним вбранням українців. Її одягають на національні свята, в урочисті моменти життя. День вишиванки – свято, покликане сприяти єдності й процвітанню українського народу. Відзначається воно в третій четвер травня. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Вітаю всіх зі святом!
Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную намалювати вишиванку. А я вам покажу декілька нетрадиційних методів малювання. Перший – це у нас буде метод малювання цеглинками з Лего. Для цього у нас є ось такий шаблон вирізаної сорочки. Так. І я покажу, як ми будемо малювати цеглинками. У мене є червона фарба і зелена фарба. Спочатку я буду малювати червоною фарбою. Вмочуємо наше лего і ставимо відбитки. А зараз другу цеглинку візьму і намалюю зеленим відбиточки.
Дивіться, ось така сорочка вишиванка виходить. Зараз другий нетрадиційний спосіб. Будемо малювати вушними паличками. У мене також червона фарба і зелена фарба. Вмочуємо наші палички у червону фарбу. І ставимо відбиточки. А посередині паличкою проведемо зелену лінію, як наче травичка. Ну і так як у нас маки мають серединку чорну, ставимо цяточки ось так. Ось така вишиваночка. Ну і ще один спосіб – це малювання пензликом. Для цього теж у мене зелена фарба і червона фарба. Змочуємо наш пензлик, набираємо червоної фарби і робимо відбитки, тобто притуляємо нашу, ставимо пензлик наш, і він робить отаку пелюсточку. І ось так, таким чином ставимо відбитки. А зараз набираємо зеленої фарби і намалюємо полоски ось такі на рукавах, ставимо пензлик на ніжку і ведемо, ведемо. Ну, а зараз теж пензликом набираємо червоної фарби і давайте намалюємо на одній, на одному рукаві ось такі, теж прикладаємо пензлик наш ось так, як наче робимо квіточку або як у зайчика вушка.
А тепер попереду. А тут ми зробимо навпаки, ось до зеленої, ось так. Прикладаємо пензлика. Червоні цяточки. Ось така вишиваночка получається. Дуже гарні. Всі вишиваночки дуже гарні. Тож я буду чекати від вас фото будь-якої вишиванки тим способом, який вам більше сподобався. А зараз до побачення, до нових зустрічей!